Друзі, я вам покажу, як зробити прев'юшку по Майнкрафту. А ти постав лайк, підпишися, ми почали. Отже, ви маєте зайти в програму цю. Ви маєте там зробити скріншот, як у мене. Ви маєте потім зайти в InShot, а потім вже вирізати фон, щоб був ваш скін. А тепер заходимо в Ibis Paint. Ibis Paint. Це така програма для того, що це у нас перший крок. Ми маємо. Стоп, yes. І маєте зайти в My Gallery. Галерею. І там буде у вас сразу білий фон. Там надо там зробити, я там буду робити. Next, next. Start. Все. Я вперше лише скачав. Але що вперше? Ні. Окей. Мою галерею. І треба додати. Ми видаляємо. І отак от. От у нас окей. Щоб спочатку нам треба. Окей. Окей. Ви можете додати сразу фон. Так. А де можна знайти щось? Так, і далі ми маємо вибрати вже наш скін. У нас. От ви вибираєте скін. Треба сразу скін, який ви зробили. Окей. А де наш скін? Сука. А може перетягнути до. Ой. Окей. Окей. Та блін, не зрозуміло. Отак от.
Так, потім вибираємо, що вам знадобиться. Заходимо в, знову ж, додати. Ви маєте вибрати саме фото. Тому що без фото вибираємо оце. Давайте вже оце виберемо. От. Має бути саме топова прев'юшка. Отак от я видалю. От так, якось так. Вибираємо знову. Вибираємо вже програму InShot. У мене реклама попадається. В принципі, от так от. Топова прев'юшка буде. Ну і вибираємо, звісно ж, іще одну програму. От така, в принципі, прев'юшка. А от тепер ми будемо. Так, де можна слова написати? А може отут? Ні. Я просто вперше зайшов. І мені треба текст. Знайди він навіть, де цей текст. І саме найголовніше, вам треба зайти в InShot, як завжди. Зайти на свою прев'юшку, яку ви створили. І вибираємо текст. Поки що прогрузить. Ага. Як зробити?
Ну, вже, в принципі, і усе. Робимо експорт. І це і усе. Якщо хочете більше відео, ставте лайки, підписуйтесь. А ми закінчимо відео. До побачення.